Вітаю вас на другому занятті нашого курсу. Сьогодні ми з вами поговоримо про дві такі структури даних, які ви найчастіше використовуєте у ваших програмах. Це масиви та списки. Я хочу сьогодні поговорити про те, що таке масив, що таке список, чим вони схожі, чим вони відрізняються. Ми поговоримо про те, яким чином е, виконується зчитування чи запис значень у масив і у список, а також про те, яким чином додається чи е, видаляється елемент із списку або масиву. Наприкінці ми з вами скористуємося нашими знаннями про е, оцінку складності алгоритму е, та оцінимо ці операції для масиву і для списку, і порівняємо ці дві структури. Е, на самому кінці е, нашого уроку ми поговоримо про те, як ці дві структури е, реалізовані у різних мовах програмування. Розпочнемо ми з вами з масивів. Що таке масив? Масив – це структура даних фіксованого розміру, яка зберігає декілька значень одного типу у послідовно розташованих комірках оперативної пам'яті. Давайте більш детально розберемось, що це все означає. Якщо ми подивимось на те, як масив зберігається у оперативній пам'яті, то ми можемо побачити, що це декілька комірок пам'яті, які йдуть один за одним. Тобто, якщо в нас є масив з п'яти елементів, то ми маємо п'ять комірок пам'яті, які йдуть одна за одним. Припустимо, що в нас є масив цілих чисел. При цьому для того, щоб створити масив цілих чисел на мові Python, нам потрібно використовувати додаткову бібліотеку, тому що в Python немає встроєних масивів. Але ми про це поговоримо пізніше. Отже, коли ми створюємо масив цілих чисел, то наша змінна, яка обозначає масив, вона містить у себе ссылку на перший елемент нашого масиву у пам'яті. Але для того, щоб нам було зручніше, ми будемо просто говорити про те, що змінна масива посилається на перший елемент масиву. Розглянемо, як звертатися до елементу масиву. Ми знаємо, що це можна зробити за допомогою індексів. Тобто, якщо ми хочемо звернутися до першого елементу масиву, це буде індекс нуль, і в даному випадку значення за нульовим індексом буде десять. Якщо ми е, візьмемо індекс, е, який дорівнює трьом, то це значення буде сорок, тому що це буде четвертий елемент нашого масиву.
Коли ми хочемо е, записати щось у масив, то нам необхідно також звернутися до е, елементу за індексом, і у даному випадку ми записуємо число дев'яносто дев'ять у другий, е, у третій елемент масиву за індексом два. Оцінимо з вами ці дві операції зчитування та запису значення е, за складністю. Для цього е, ми з вами припустимо, що в нас є масив цілих чисел, і кожна комірка пам'яті займає вісім байтів, тобто шістдесят чотири біти. Для того, щоб вирахувати адрес в пам'яті, куди ми хочемо записати значення, або е, ми хочемо считати значення, ми можемо скористатися наступною формулою. У цій формулі ми бачимо, що адрес в пам'яті деякого ітого елементу масиву вираховується за допомогою посилання на е, початок масиву та зсуву відносно цього посилання. Цей зсув розраховується як позиція елементу, до якого ми звертаємось, помножений на е, кількість байтів, які необхідна нам для е, збереження одного значення масиву. Наприклад, якщо ми звертаємось до е, першого елементу масиву, тобто до елементу з е, індексом нуль, то е, в результаті ми отримуємо просто посилання на початок масиву. Якщо ми звертаємось до четвертого елементу масиву, тобто до останнього в нашому е, масиві, то ми бачимо, що нам потрібно е, зробити зсув відносно початку нашого масиву, який дорівнює чотири помножений на вісім байтів, тобто це буде тридцять два байти. Продовжуючи за тією самою логікою, ми можемо сказати, що навіть якщо нам потрібно зчитувати чи записувати значення до тисячного елементу масиву або мільйонного елементу масиву, час для розрахування адресу в пам'яті буде той самий, і він ніяким чином не буде залежати від того, скільки усього елементів в нашому масиві. Таким чином, ми можемо сказати, що е, час запису чи зчитування – це лише час арифметичної операції. При цьому е, додаткова пам'ять, яка нам потрібна для е, цих двох операцій, це пам'ять, е, яка необхідна нам для е, збереження одного значення у деякій змінній. І знову ж таки ми можемо сказати, що кількість додаткової пам'яті при цих двох операціях ніяким чином не залежить від того, скільки елементів в нашому масиві.
Все це приводить до того, що ми можемо сказати, що складність за часом та складність за пам'яттю для цих двох операцій зчитування та запису значення для масиву буде дорівнювати О від одиниці. Це означає, що ці дві операції ніяким чином не залежать від того, скільки елементів в нашому масиву, що є дуже гарним показником. Розглянемо операцію додавання елемента до масиву. Наприклад, у нас є масив із чотирьох елементів, які є цілими числами. І ми хочемо з вами додати новий елемент в кінець цього масиву. Враховуючи те, що масив є структурою з фіксованим об'ємом виділеної пам'яті для нього, ми не можемо просто так додати новий елемент у кінець масиву. Для того, щоб додати елемент масиву, нам необхідно створити новий масив, але з більшою, з більшою кількістю пам'яті, і е, переписати усі значення з першого масиву до другого масиву, при цьому додати нове значення у е, кінець нового масиву. Якщо розглянути е, приклад коду для того, щоб додати новий елемент масиву, то ми можемо побачити, що ми створюємо новий е, масив із п'яти елементів, пустий масив. Після цього ми проходимось по кожному елементу першого масиву і копіюємо усі значення з першого масиву до другого масиву. Після того, як копіювання закінчено, ми у останню комірку нашого масиву записуємо нове значення, яке ми хотіли додати. При цьому слід зазначити, що перший масив так і залишається в пам'яті, допоки у нас в програмі існує посилання на цей масив. При цьому посилання на другий масив також буде залишатися в нашому, в нашій програмі, доки ми використовуємо цей масив. Таким чином, при додаванні елементи до масиву ми використовуємо пам'ять, яка дорівнює подвійної пам'яті одного масиву. Далі розглянемо видалення елементу з масиву. Коли нам потрібно видалити елемент з масиву, наприклад, ми хочемо видалити елемент десь зсередини масиву, в даному випадку число тридцять, то нам знов ж таки потрібно створити новий масив, який буде на один елемент менше, і скопіювати всі значення, які нам необхідні у цей новий масив. І якщо ми подивимось на код, то ми бачимо, що ми створюємо новий масив з чотирьох елементів. Далі ми йдемо по попередньому масиву, І копіюємо всі елементи, які ми хочемо скопіювати, виключаючи той елемент, який ми хочемо видалити. Що ж у нас е, з цього всього виходить? Виходить у нас те, що <clears throat> час додавання чи видалення елемента з масиву дорівнює часу копіювання усього масиву. А пам'ять, яка нам необхідна при цих операціях, вона дорівнює пам'яті копії масиву, який ми створюємо. Якщо ми оцінимо це з використанням нотації О велике, то ми можемо сказати, що складність за часом, а також складність за пам'яттю буде О велике від N. Тобто за часом і за пам'яттю в нас є лінійна складність, яка лінійно залежить від того, скільки елементів масиву в нас є. Ми розглянули основні операції з масивами, а тепер перейдемо до списків і розглянемо імплементацію тих самих операцій у списках. Що ж таке список? Список – це структура даних, яка зберігає декілька значень одного чи різних типів. При цьому елементи знаходяться у довільних комірках оперативної пам'яті, і кожний елемент має посилання на наступний елемент. Як це імплементовано? Припустимо, що в нас є список з п'яти елементів. Коли ми створюємо цей список, то е, елементи розташовуються у довільних комірках пам'яті. При цьому кожний елемент має посилання на наступний елемент списку. Якщо ми подивимось на імплементацію списків у Python, то Python має вбудований тип даних, і тому список створюється дуже легко за допомогою однієї строки коду. При цьому, так само як і для масивів, змінна списку – це є посилання на перший елемент списку. Якщо нам потрібно считати значення деякого елементу списку, то ми це робимо таким ж чином, як і у випадку з масивами. Тобто ми звертаємось за індексом. І коли ми звертаємось за індексом нуль, то ми отримуємо значення першого елементу в списку. Якщо ми звертаємось до елементу з ненульовим індексом, наприклад, до елементу три, то нам необхідно, використовуючи посилання кожного з елементу на наступний, дійти до того елементу, який нам потрібен за індексом. Тобто, починаючи з нульового, ми будемо йти за посиланнями і дійдемо до нашого третього елементу і отримуємо значення сорок. Тим же самим чином працює і е, запис значення у деякий елемент нашого списку. Якщо нам потрібно записати деяке число, наприклад, число дев'яносто дев'ять, у елемент за індексом два, то нам необхідно пройти від нульового елементу до першого, потім за посиланням з першого до другого, і тільки потім ми маємо посилання на другий елемент, і ми можемо записувати в нього число дев'яносто дев'ять. Оцінюючи операції зчитування та запису, ми можемо сказати наступне. У найгіршому випадку нам необхідно записати чи считати значення із останнього елементу списку. Це означає, що нам потрібно пройтись по кожному з елементів, поки ми не дійдемо до останнього елементу масиву, і тільки потім ми можемо щось записати або считати це значення. Таким чином, час запису чи зчитування буде дорівнювати часу пошуку цього елементу. Тобто у найгіршому випадку нам потрібно пройти усі елементи нашого списку. Якщо говорити про кількість пам'яті, яка використовується при записі чи при зчитуванні значень у списку, то ми маємо ту ж саму ситуацію, що і для масивів, нам потрібна лише пам'ять для одного значення. В термінах О великого ми можемо сказати, що складність за часом зчитування чи запису значення у масиву дорівнює О від n, тобто є лінійна залежність від кількості елементів нашого списку. Складність за пам'яттю в даному випадку є завжди однакова і дорівнює О велике від одиниці. Розглянемо далі додавання елементу у список. При додаванні елементу у список ми можемо додавати елемент як всередину, так і у кінець нашого списку. Якщо ми будемо додавати елемент у кінець нашого списку, то нам необхідно дійти до останнього елементу нашого списку, використовуючи посилання на наступний елемент, і е, зробити посилання на ту комірку пам'яті, де зберігається новий елемент. Якщо нам необхідно додати елемент у середину списку, наприклад, ми додамо число сімдесят е, на третю позицію списку. Для цього ми йдемо до позиції, яка є попередньою за третю позицію, тобто ми йдемо до другої позиції, до другого елементу. Далі ми видаляємо посилання від другого елементу на третій елемент.
Робимо нове посилання з другого елементу на новий елемент, він стає третім елементом. А далі ми з нового елементу робимо нове посилання до наступного елементу, який раніше був третім, а зараз він буде четвертим. Таким чином, ми бачимо, що для додавання елементу нам необхідно дійти до нужної позиції і далі змінити посилання. Говорячи про видалення елементів, то найчастіше говорять про видалення елементів зі списку за значенням. Наприклад, нам необхідно видалити елемент зі списку зі значенням тридцять. Для цього ми повинні дійти до цього елементу, тобто знайти елемент зі значенням тридцять. Після цього ми видаляємо елемент, а також видаляємо посилання на цей елемент з попереднього і посилання цього елементу на наступний. Після того, як ми видалили цей елемент з необхідними посиланнями, ми робимо нове посилання з попереднього елементу до наступного елементу. Ми бачимо, що е, додавання та видалення елементів у списку е, не дуже тривіальні задачі. Але що ми з цього маємо? Якщо ми будемо говорити про час та пам'ять, яке необхідно для видалення чи додавання, то ми можемо сказати, що час дорівнює часу пошуку позицій, куди нам необхідно додати елемент, або з е, позиції, з якої нам необхідно видалити елемент. При цьому, якщо говорити про пам'ять е, додавання чи видалення, то пам'ять е, при цьому завжди однакова. Це пам'ять для одного значення, яке нам необхідно видалити чи яке нам необхідно додати. Таким чином, е, говорячи у термінах О великого, ми можемо сказати, що складність за часом додавання та видалення елементів зі списку буде О велике від n, а складність за пам'яттю буде О велике від одиниці. Тепер, коли ми з вами розглянули основні операції для масиву і для списку, зведемо все це у одну таблицю і подивимось, що ми маємо. Ми можемо сказати, що для масиву більш ефективними операціями є операція зчитування та запису значень. Ми можемо бачити, що ці операції мають константну складність за часом та пам'яттю і не залежать від того, скільки елементів у нашому масиві.
При цьому ми можемо сказати, що додавання та видалення елементів з масиву є більш складною операцією, і е, метрики є е, лінійно залежними від е, того, скільки елементів у нашому масиві. Якщо ми розглянемо список, то тут трохи інша ситуація. Список виграє у, у масиву, коли ми говоримо про складність за пам'яттю. Тобто для обох типів операцій, для зчитування та запису або для додавання чи видалення елементів, складність за пам'яттю завжди, завжди буде О велика від одиниці. Тобто вона буде константна і не буде залежати від того, скільки елементів в нашому списку. При цьому, якщо ми будемо говорити про час, то незалежно від того, яка операція, список завжди буде давати нам О велике від n, тобто лінійну залежність від того, скільки елементів в нашому списку. Аналізуючи цю, цю таблицю, ми можемо зробити наступні висновки. По-перше, якщо в нас є е, набір елементів, які є фіксованим, і ми знаємо, що ми не будемо додавати чи видаляти ці елементи, і ми будемо тільки зчитувати чи записувати нові значення, то це пряме посилання на те, щоб ми використовували масиви, тому що зчитування та запис елементів у масиві є дуже ефективною операцією. Якщо ми будемо говорити про ситуацію, коли нам дуже важливо мати ефективність за пам'яттю, наприклад, ми програмуємо для якихось пристроїв, які мають у себе дуже маленький об'єм оперативної пам'яті, то ефективність за пам'яттю буде дуже критичним параметром. В такому випадку ми можемо використовувати список, бо для списку будь-яка операція за пам'яттю не залежить від кількості елементів у списку, будь то десять елементів або сто тисяч елементів. Все це була е, чиста теорія з Computer Science. Вам потрібно знати цю теорію для проходження співбесід і для розуміння того, як працюють е, в ідеалі ці структури. Але якщо ми перейдемо до імплементації цих структур у різних мовах програмування, то в нас буде трохи інша історія. Якщо ми говоримо про імплементацію, наприклад, у Python, то Python не має вбудованої імплементації масивів. Усі, скажімо так, набори елементів, які ми створюємо в Python, Вони є списками, зв'язаними списками. І якщо ми хочемо використовувати масиви, то нам необхідно підключати додаткову е, бібліотеку. Це можуть бути різні бібліотеки, в залежності від того, які задачі ви вирішуєте. Якщо ми говоримо про Java чи про C-Sharp, то у цих двох мовах є імплементація списків і є імплементація масивів. Вони, вони окремі і вони працюють так, як ми з вами е, говорили. Якщо ми говоримо про JavaScript, то там немає імплементації списків, є тільки імплементація масивів. І тут в нас постає питання, чому деякі структури не імплементовані в деяких мовах програмування. Я можу сказати так, коли ми вирішуємо задачу на е, таких високорівневих е, мовах програмування, як Python, Java, JavaScript чи C-Sharp, то е, в цих мовах програмування масиви чи списки імплементовані таким чином, що е, вони не дуже відрізняються одна від іншого. Наприклад, якщо ми говоримо про список у Python, то він настільки ж ефективний у зчитуванні чи записі даних, як і масиви. Особливо, якщо ми говоримо про невеликий об'єм даних, наприклад, тисячу, десять тисяч елементів. Те ж саме можна сказати і про JavaScript. JavaScript масиви е, зроблені таким чином, що навіть якщо ви додаєте чи видаляєте елементів, оптимізація, яка збудована е, у JavaScript, вона дає можливість не бачити якоїсь різниці між масивами та списками. Особливо, якщо ми говоримо про JavaScript для фронтенду. Я не думаю, що ми будемо використовувати масиву з десять мільярдів елементів, програмуючи яких, якийсь веб-сайт або web application. У Python, якщо ми говоримо про працю з е, великими даними, якщо ви Data Scientist і вам необхідно працювати з мільйонами або мільярдами значень в одному е, списку, от у цьому випадку вам необхідно вже працювати з якоюсь додатковою бібліотекою, яка буде більш ефективно працювати зі значеннями, і це будуть е, масиви, а не списки, у тому значенні, як ми сьогодні з вами розглядали. Якщо ми візьмемо, наприклад, Java, то в нас є е, вбудовані, імплементовані масиви і є списки, які імплементовані у пакеті колекцій. Якщо ми говоримо е, знов-таки про ефективність списків і масивів Java, то їх імплементація на уровні е, ядра мови програмування, вона настільки ефективна, що немає великої різниці, якщо ви не працюєте з мільйонами або мільярдами значень.
Тому, підсумовуючи усе це, я можу сказати, що у загальному випадку, якщо ви не працюєте з великим, з великою кількістю даних, вам немає значення на практиці, що використовувати масиви це чи списки. Можете використовувати те, що вам більш комфортно використовувати. Але якщо ми говоримо про великі об'єми даних, або якщо ми говоримо з вами про проходження співбесід і знання теорії Computer Science, то вам необхідно розуміти, в яких випадках краще використовувати масиви, чим списки відрізняються за ефективністю від масивів. На цьому ми закінчимо теоретичну частину масивів та списків, і на наступному занятті ми з вами розглянемо імплементацію однозв'язних списків на практиці. Дякую вам за увагу і побачимось на наступному занятті.